Вітаю, друзі, з вами Lemok. Буде таке коротке відео стосовно того, що у нас оновилися пропозиції як за золото, так і за реальні кошти. А що у нас можна придбати? Ну, ес те шістдесят шість залишається до купівлі, потім у нас є Немезіс, можна придбати, середній танк восьмого рівня. А, можна придбати Кущ і можна придбати Шкоду Т п'ятдесят шість за реальні кошти. Стосовно товарів за золото, а, тут насправді є дві доволі непогані машини, це Су сто тридцять і Е п'ятдесят шість Т П. Хто не має Су сто тридцять а, і хотів би взяти собі на аккаунт, то це ваша можливість отримати за золото машину, якщо, звичайно, воно у вас є. Машина надзвичайно класна, як прем дуже гарно фармить. Ну і, звичайно, що чудова альфа. Чудова незамітність і е, гарне пробиття. Єдина проблема даної ПТшки те, що погана трохи рухливість. Але, ну, скажімо так, це не найгірше. А потім у нас є п'ятдесят шість Т П. Особисто мені, я не знаю, кому як ос-, е, мені особисто цей танчик зайшов. Я на ньому а, відкатав доволі значну кількість боїв. І що можу сказати? А, він дуже класно танкує бортом. От броні по факту в нього як такої немає, але можна розводити за рахунок широких гусениць. Бортом він просто космічно як танкує а, снаряди. А, комфортна пушка, гарна рухливість. От, що потрібно знати? Броні як такої, звичайно, немає. Але при тому всьому п'ятдесят шість Т П це не найгірший а, прем на своєму рівні. Тому от Су сто тридцять це прямо рекомендую, п'ятдесят шість Т П це на любителя, але все ж таки непогана машина, як прем. І ка пе, Каноніх Панзер, чи варто вам брати? Ну, його можна завжди взяти на трейдині, тобто, ну, принаймні була така можливість. Чи брати його за золото, навряд чи, але тут ви самостійно знову ж таки вирішуєте. От такі от справи. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що з даних машин ви б собі взяли. Я б рекомендував взяти Су сто тридцять, хто має таку можливість. Тобто це чудова машина, чудовий прем. Стосовно моєї статистики, давайте. Ну, раз уже таке. Я відіграв сто тридцять дев'ять боїв на цьому аккаунті, на ній п'ятдесят дев'ять відсотків перемог, середня шкода дві тисячі. Це небагато, але, ну от, маємо те, що маємо. Максимальна шкода за бій шість тисяч п'ятсот шістдесят шість. От. Тому ПТшка надзвичайно крута, надзвичайно класна. Якщо о, навчитися на ній грати гарно, то це прямо чудовий прем на ваш аккаунт. Такі от справи. Дякую вам за перегляд, гарного дня вам, до побачення.